Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата! З вами знову я, Зайченятко-Розумнятко. Літо літечко минуло, як метелик промайнуло. За ним гостя завітала, свою казку розказала. Ви зрозуміли, про яку гостю йде мова? Так, у нас уже давно гостює осінь. У неї є сини. Як їх звати? Так, вересень, жовтень і листопад. Вересень – наймолодший із синів. Він до нас прийшов першим після літа, синьоокий і ласкавий. Він дає нам знати про осінь прохолодним подихом, налякає дощем, але й часто запрошує до себе свого сусіда літечко. Тоді ми дивуємося і радіємо теплу. Вересня не бояться квіти. Вони буяють у садах, милують наше око. Про осінь нам нагадують тільки короткі дні та прохолодні вечори. Вересень уже закінчився. За ним прийшов другий син осені – жовтень. Він гарний хазяїн, у нього багато роботи в садах, лісах, парках. Чи знаєте ви, яка робота в жовтня? Послухайте, як про це написав Степан Сокирко у своєму вірші, який так і назвав «Жовтень». В лісі жовтень спочивав в золотім віночку, другу клену вишивав золотом сорочку, а березі вже купив сукню золотисту, на калину начепив вогняне намисто. І красуються вони в дорогих обновах. Ходить жовтень навмання по садах, дібровах. Що ж робив жовтень у садах і дібровах? Так, він прикрашав дерева у нове яскраве вбрання. Як ви гадаєте, чи подобається деревам їхнє нове вбрання? Так, і красуються вони в дорогих обновах. Що жовтень подарував клену? Другу клену вишивав золотом сорочку. Яке намисто подарував жовтень калині? Так, вогняне. Ходить жовтень навмання по садах, дібровах. Як ви розумієте це слово навмання? Так, навмання – це значить, де прийдеться, куди-небудь. Давайте повторимо. Як ходить жовтень? Навмання. Послухаємо цей вірш ще раз і помилуємося красою жовтня. В лісі жовтень спочивав в золотім віночку, другу клену вишивав золотом сорочку, а березі вже купив сукню золотисту, на калину начепив вогняне намисто. І красуються вони в дорогих обновах. Ходить жовтень навмання по садах, дібровах. Яким ви уявляєте жовтень? Веселим, сумним чи сонним?
Які фарби ви взяли б, щоб намалювати жовтень? Жовтень, напевно, найбагатший місяць осені. Все навкруги вбрав у золото. Що потім стане із цим вбранням? Так, за жовтнем прийде третій син осені – листопад. Листя з дерев і кущів облетять, потемніють, почорніють. Яким стануть дерева наприкінці осені? Так, голими, сумними, сонними. Листопад принесе дощі. Від дощів стануть чорними кущі й дерева. То якими словами ми можемо сказати про цей місяць? Який він? Так, сумний, холодний, мокрий, дощовий. А мама осінь називає листопад плаксивим. Ви згодні з цим? Поясніть, чому? А знаєте, чому листопад часто плаче? Бо він, напевне, ніколи не бачить свою матінку гарною і розкішною. Наша зустріч добігає кінця, і поки у нас панує жовтень, радіймо золотій осені. До побачення, бувайте!